Якщо ж говорити про саме гуманітарне розмінування, то тут зрозуміло, що кількість тих земель, обсяг тих земель, які очищені, придатні для господарської діяльності, і далі показники відновлення українського сільського господарства, яке, що б ми не казали, є одним з базових основ української економіки. Україна – країна, яка існує одночасно в аграрному, індустріальному і постіндустріальному ладі. У нас потужне сільське господарство, промисловість, яку треба перезапускати так само, там інші виклики, свої виклики є, бо вона значною мірою зруйнована, і треба не просто відновити те, що зруйновано старе, а перезапустити нове. І, звичайно, постіндустріальний сектор, передусім сектор високих технологій, який показав значну стійкість в час війни. Я би загалом сказав, що український бізнес продемонстрував, так само як українська держава і українське суспільство, дуже велику життєстійкість в час викликів. І тому будь-які нападки на український бізнес, начебто він щось не те робить, або думає про економіку, а не про війну, це, мені здається, неправильно, тому що основна задача бізнесу – це відновлювати економіку, зберігати робочі місця, платити податки, які, власне, забезпечують національну безпеку і оборону. Все тут взаємопов'язано, кожен займається своєю справою.